Читаю розділ двадцять ознак, що ви можете впоратись краще, ніж вважаєте. І одна з них: ви маєте час, щоб зайнятися тим, що вам подобається. Навіть якщо те, що вам подобається, це сидіти на дивані, замовляти вечерю та дивитися Netflix. Це, кстати, прикольна штука, тому що в мене таке теж було, що я не могла дозволити собі нічого не робити, навіть якщо в мене на це був час, і я цього хотіла. Я така, блін, я непродуктивна, я би в цей час могла б робити щось, що мені принесе користь, і щось таке оця е, токсична е, продуктивність. І це bullshit. Якщо хочеш відпочити, ляг відпочинь. Займешся своїми справами трошки пізніше, нічого страшного. П'ю за вас матчу. Так, це, коротше, я колись привезла. Ну, частину ми викинули, частину залишили всяких цих ем, касет. Це вообще офігеть, що я дивилась. Ліло і Стіч, Том і Джеррі, Мадагаскар, мій улюблений мультик. Шрек. Ну, це все. Оу, з українським прапором. Вообще-то. Але на російській мові, конечно же. Кот Леопольд. Мойдодир. Клас. Десь ще мала бути колекція ем пе три дисків, я не знаю, як це називається. Ну, звичайних дисків з музикою, але їх, напевно, всі викинули. Я би хотіла подивитися. Ну, я пам'ятаю, що я постійно слухала Тіну Кароль, Наташу Могилєвську на дисках. Цікаво. Так, поставлю ось так. Дивимось, по-перше, це три диски з моїм серіалом, який я знімала в десять років. Але його невозможно чогось подивитися. Чи я рек не записала, чи що не поставила. Далі. Ну, перше, що попалось, це цей... Ем, відправила меседж Наталя Могилевська. Я обожнювала. Так, далі у мене Белая стрекоза любви. Така. Тут, значить, пісня Quest Pistols, Сереги, фу, Світлана Лобода, Гарячий шоколад, Наталя Могилевська, Юлія Нельсон, Злые клоуны, Скрябін, Васабі, Друга ріка, Оля Полякова, Супер блондинка, oh my God. Пара нормальних. Dance, о, а це вже зарубіжне трошки. Тут у нас Dance and Classic Remix. Далі. Ми будемо про це говорити? Я думаю, що ні. Не хочу говорити про ту країну і все, що там було. Хоча це частина мого дитинства. Все ось це, але не хочу.
Пісні Рябина, мне не жаль помнить об ситу. Ти. Твої руки без назви. Свіжачок. Такий є. Свіжачок називається. Альбом Глорія. Океан Ельзи. Боже, а в кого ще були такі, пам'ятаєте? Е, Для дисків. А, не можу так знімати, неудобно, sorry. Такі штучки для дисків. Русала, Барбі русалочка. Спайдермен. Так, дивимося, що в мене друга є. Стюарт Літл, ви пам'ятаєте таке? Артур і Мініпути, боже, я теж це обожнювала. Діти шпіонів. Добриня Нікітич і Змій Горинич. Дорога в Ельдорадо. Скубіду, боже. Я на все буду так реагувати, да. Е, у мене була ера в дитинстві, я фанатіла від Скубіду і навіть збирала ці карточки, і там ще була така машинка, в якій ти ці карточки складаєш. Тачки. Я дуже хочу подивитися цей R and B Awards, але е, я не достану його. Там дуже багато всього. Бриллианти української сцени. Давайте почитаємо, хто ж у нас був бриллиантом української сцени. Діафільми. Ну, це понятно. Ділайс. Я не знаю, що це. Мілоска, не знаю. Рія. Рі. Рі. Що таке Рі? Віталій Козловський, Лебеді. Ані Лорак. Аріна Домський, Скрябін. Новогодний, Рок ЮА. Боже, і мені ж це все приходилось слухати, бо нема іншого вибору. <gasps> Вау! Это танець Наталя Могилевська. Це скарб. Це, коротше, е, ремікси на цю пісню в стилях танцю, типа румба, танго, квікстеп, пасадобль. Ремікси на диску. У мене була ера, коли я танцювала східні танці. Поэтому на це теж база була. А це ми вже дивились цей свіжачок, гарячий шоколад, Нікіта, Міка Ньютон, Quest Pistols. Боже, це всі мої любимі пісні. One Direction. Я ненавиділа One Direction. Це мені якась подружка родички привезла з Лондона. Типа, ну, коли вони були на піку там в дванадцятому-одинадцятому році, я така: я не слухаю їх. Ну, я не сказала так, звісно, сказала thank you. Поцілуй. Поцілуй. О.
Як я це буду щас все виносити? Скажіть мені, будь ласка, я одна така, проживши на районі на своєму двадцять три роки. І до мене підходять постійно, питають, а це там така вулиця, а це така? Я кажу, та я не знаю. Чи там номер дому, в яку сторону. Я така. Єдине, що я знаю на своєму районі, де знаходиться пенсійний фонд. Оце я всім <laughs> підказую, куди йти. А яка вулиця куди? От я не знаю, це, напевно, моя проблема така. <laughs> Да. Я вийшла, винесла ще гігантську купу коробок. Я не знаю, чому в мене є така фішка. Я збираю коробки, це маленька частина того, що в мене стоїть біля дому. Я не знаю, от я нічого не збираю, окрім коробок. Все на випадок, а раптом згодиться. І ніколи не пригоджується, тому завжди виношу. У нас така жара, у нас е, в квітні плюс двадцять сім, а я ще не готова роздіватися. Ну як це? Шортики одеть хочется, конечно, но как-то я вообще не готова, ребят. Буду ходить і потеть в джинсиках. Нові джинсики підкатала, бо підкати, знаємо, це модно. Йдемо на ринок купувати найкращі, найкрасивіші квіти і щось смачненьке мамусі. Все, і букетик теж взяла мамі нарцисики, бо зараз сезон дарувати всім нарциси. Гарненьке. Мені, до речі, ніколи жовтий не йшов. Подобається. А ви що скажете? М? Ну все, смачненьке я купила, квіточки я купила. З чистою душею можу чекати матусю вдома. Кожен рік дивуюсь зеленим деревам, як я не знаю, наче вперше. А це воно тільки все позеленіло, і я така, вау, як красиво, вау, яка краса, як чудово. Як приємно жити в кольоровому світі, а не в сірому. Правда? Як вам така зйомка взагалі? Що скажете? Лайк? Буду завжди так знімати. От бо не зря Скрябін співав «Життя красиве, коли кольорове». Є сенс в цьому, знаєте? Лістики такі. Шукаємо кліща. Чи вони на таких деревах не живуть?
Ні, в мене вдома не було. Ну, півгодини десь. Що? Це ж треба так соскучитися. Тім. Хочеш? Так, я ще раз показую, що я купила. Це мамина найулюбленіша піца. Раз. Далі я взяла спробувати. Мене дуже привлекло ці шпинатні такі а, блінчики. І, звісно ж, Holy Grail, Cinnabons. І ще мені сказали, що в них є, і я взяла на пробу, наскільки це буде крутіше, ніж мій соус, крем-чіз до сінабонів. Вот. Ну і все, і цвіточки. Сейчас вам ще один прикол протестую. Блін, протестуємо, <laughs> протестуємо. Так, знову під впливом TikTok я купила блиск, помаду, е, яка не залишає слідів. Я не знаю, чи вгадала я з відтінком, чи ні. Зараз перевіримо. Це ось така. Я хотіла щось нюдове, бо я інше не ношу. Це ось така від Maybelline, називається Вініл. Видно? Так, я знаю, що її треба взбовтати. Так, пробуємо, дівчата, хлопці. Так, знімаємо цей Q R-код. Я вчора була в торговому центрі. У мене в сумці не було, ну, взагалі нічого. Там один блиск, крем для рук і розчоска. Все. І я ходила, і я пікала, і я пікала в кожному магазині, навіть коли я просто проходила так, поміж магазинів не заходила, з двох сторон піпік, піпік, піпік. І вже якийсь охоронець не витримав і такий каже: "Господі, та що у вас там так пищить? Давайте перевіримо, щось знайдемо, може, якийсь Q R-код чи ще щось". Нічого ми не знайшли, і я отак, коротше, кажу: "Ну що, буду ходити роздражати охранників, ну, вибору немає". Вот. І, коротше, ходила, піщала, але, знаєте, відчуваєш таку силу, як ваш двово, знаєш, проходиш і вона. Так, все. Менше слов, більше тестуємо. Так. Ну, треба трошки до вас підійти. Мгм. Так, хорошо. Ой, криокоса. Красиво. Так, я знаю, будете питати. У мене відтінок тридцять п'ять Чікі. Фокус! Hello! Вот. Так, даємо їй трошки під, е, підсушитись. Я знаю, що вона дуже сушить губи, я вже це начиталась. Тому запасаємося якимись масочками Laneige чи, чи Кармексом, що вам там зволожує. Перевіряємо.
Нифига. Все осталось. Може, не подсохло, подождіть. Воно стало рожевим. Так, тепер перевіряємо. Та залишається, що за говно? Тест не пройден, я не знаю. Завідую мамі, що в неї така чудова є донечка, як я. Блін, ну дуже красиво виглядають нарциси, скажіть. Нарешті температура хоч трошки спала. Йду додому готувати сінабончики мамусі. Я вже так хочу побачити, капець. Жити на відстані з близькими — це ужас. І кошмар. Мені так колись прокоментували відео, фотку ВКонтакті. Ужас через О і кошмар. Ми сьогодні не виспались, бо нам не дали. Збігали вже з Тімою зраночку за свіжим хлібом. Зараз покажу, які в мене вийшли сінабони. Ну це взагалі. Раніше я їх пекла сама, зараз купую заготовку. Приготуйтесь. Та-ра-ра-рам. Ну, я не знаю, чому я поставила їх знову на тридцять п'ять хвилин. І це вже було на двадцять сім. Я прийшла просто перевірити, як вони. Ну, блін. Ну, я надію, що вони будуть смачні. Я їх з вечора зробила. Крем-чіза не вистачило. Я е, пропоную брати два на шість таких сінабонів, бо мені не подобається. Я люблю, коли вони, знаєте, full cover, <laughs> повністю политі цією штучкою. Вот, все, чекаємо на матусю, вона вже десь біля Житомира їде. Коротше, виловить маму нереально. Ми посиділи з нею, пообідали, і все, і вона поїхала по справах. Ну, а я що? <clears throat> Що ми зараз з вами будемо робити? Я вчора спекла оці сінабони. Залила їх крем-чізом. А його дуже мало. І пропіталась тільки верхушка. А те, що внизу, воно таке сухе, просто ні о чомське. Ну, как бы хліб з сінабоном. Ну. Тому я пішла, купила все, що мені треба на цю icing. Sorry за me English. Вот, тому зараз приготуємо, польємо і будемо чекати маму вже на вечерю. Хоча я вже повечеряла. <laughs> Да. Так, я швиденько зараз розтоплю масло, тому що воно ще холодне, у мене немає часу. Дівчатки, що робить? Розтаплюємо. Є проблемка. О, все. До речі, дівчата, ви знаєте, що... Е, як українською? Коротше, масло це сливочне, як це по-українськи правильно. Дуже корисно для жіночого здоров'я. Тому кусочок маслица зраночку треба з'їдати. Я з'їм ввечері.
Полезно. За вас. Так, і ще холодні сінабони ніколи не полива-, не поливаємо, тому я зараз їх трошки розігрію в духовці. Бо тоді буде вообще не то. Так, у нас тут масло, цукрова пудра, <laughs> крем-чіз. І зазвичай ще додаю згущене молоко. Але сьогодні так, знаєте, на дієтки трошки. <laughs> Такий соус, вообще. Да, все. І це ми все збиваємо. Подивіться, ну це ж вообще другой разговор. Красота. А ми схожі? Так, сьогодні у нас шефиня Екатерина готує нам е, оладки з кабачків. Але в нас така шефиня, що вже розбила яєчко, не готуючи. По інгредієнтам у нас кабачок, такий сирочок, <laughs> розбите яйце обов'язково зразу. І ще мука і сіль, да, мам? Так, ось я вже поставила муку, сіль е, і сухий чесник, напевно, да? Сіль, salt, чесник. Натираємо кабачок.
Качка.
Кабачка? Мам, до речі, дай, будь ласка, коментар по котикам. Я казала, що ти не любиш котиків, але котики по всій хаті. Це як?
Якось так вийшло. Така мода була.
Заставила маму взяти нове яйце. Вона хотіла реально використовувати ото. Так. Мама хоче дуже вам татуїровку свою показати. А хто це такий ждунчик? Так, далі до кабачка, мам, що додаємо? Боже, такий срач. Ти... Так, що ми далі додаємо?
Додаємо яйце
Угу. І що ще далі? Саме лучші, саме шикарні получаються блинчики.
на глаз.
Ну, понятно. А розпушувач не надо?
Часнику сухого. Трішки.
Угу. Трохи.
Трохи. Потім беремо, перемішуємо все. Ось так.
Ми... Угу. До речі, коли я сама готувала по такому ж рецепту, у мене чогось не вийшло.
Трішки розпушувача,
А там у вас всього трішечки залишилось. А давай трошки чорного перцю додамо.
трішки перцю.
Перцю.
Муки трішки. Борошно. Трішки борошна.
Борошно. <clears throat> Якщо що, не подумайте, я не стібу маму за мову. Всі, коли переходять на українську, взагалі краще з помилками, але переходьте. Тут нічого страшного нема, всі ми ошибаємося.
Таке пухнасте вже виходить.
Да.
Нам треба муки.
Важливо е, зважати увагу на консистенцію, тому що може не получитись. І сир. Сиру трохи.
Трохи.
Трішечки. Трохи сиру.
І все. І смажимо на пательні. Смажимо на кокосовій олії чи на, на обичній?
На обичній.
Це на якій?
На е, той, підсолнечний.
Такій нема у нас. Так, я знайшла таку прикольну е, з томатом, чесником і базиліком. Е, додаємо, коротше, шк-шк-шк, не можу однією рукою. Десь стільки олії. Ну, блін, це багато, мам.
М-м. Вообще.
Ой, ти чуєш, як вона пахне?
Да, бомба.
Угу. Фу, ну це дуже жирно буде, мам, посмотри.
Вообще сильно. Нет, я тобі кажу, они не будуть. Так, став, я, я готую, не ти.
Добре.
Починається вже.
Ще солі.
Да.
Ну, це взагалі не дієтичне виходить.
Все диетически.
Так, ось така краса у нас виходить. Ну, супер. Шикарно. Така вот вкусняшечка у нас вийшла. Сирочок з трюфелем. Отакі блінчики, огурчик. Всім смачного, хто передивляється мої відео і теж їсть. І дякую матусі за блінчики. Як вам сьогоднішній лук? Гранд Пакур. Лофери. Ну, така, да, у вас, знаєте, стильна штучка. Зараз їду на роботу, а далі на обід з мамою. Так, ми, коротше, приїхали з мамулею в Зігзаг сьогодні на обід. Ось така у мене красива мамулька. Піс. Так, у мене сьогодні матча, у мами латешка, кавуська. Мамусь, давай, за зустріч. Моя красунечка.
Надо смешать вообще-то. Такой же кофе, как.
У мене паста з мітболами, у мами з лісовими грибочками.
Смачного нам.
Да, нам смачного і вам. Їдім за вас.
Вот так едят вермишель, знаешь?
Вермішель, пасту.
А що?
Мулікам опустошили тарілочки, а мама вообще їсть як горобчик, і вона вперше доїла щось.
Дуже смачно.
Я не вірю своїм очам, якщо чесно.
Дуже смачно.
Дуже смачно, да.
Дякую.
П'ємо наші напіточки. І підемо забирати те, що я ліпила, блін, два місяці назад і ніяк не могла забрати, бо в них тупа оця штука, що ти можеш забрати тільки на вихідних. Мені незручно тільки на вихідних, але сьогодні ми близько до цього, тому зараз підемо заберемо. І трошки погуляємо Києвом, бо мама була останній раз,
Півроку назад.
та більше, ніж півроку назад.
Півроку.
Надіюсь, мене чутно. Я обожнюю атмосферу зігзага, ну капець як. Хотіла, звісно, сісти на вулиці, але місць не було. Ну нічого, у нас теж класний столик. Все.
Ти чула вообще повітряну тривогу в житті?
Звісно. З першого дня війни.
Ага, та, дякую. Так, все, забираю мамі подаруночок. А, тобі подобається? Мама подарувала мені тюльпанчики, питає, скільки коштує, ті кажуть п'ять. Вона думала, що п'ять гривень за букет. Я кажу, мам, щоб знайти ще тюльпани, прикиньте, тюльпани п'ять гривень за один тюльпанчик. Я купувала п'ятдесят п'ять гривень за тюльпанчик, а не п'ятдесят п'ять гривень за такий цілий букетик. Прикиньте. Відправили трошки соку, кажуть. Відправимо вам. Дякую. Скільки воно важить, мам? Тільки там же ж видно цей. Дана відправки. Як ти думаєш, скільки воно важить?
Думаю, кілограм десять.
<laughs> Да, двадцять. Да, пішли. Ні, мама була права, воно важить як будто кілограм десять. І ти, і ти, мамуль. Я ліпила для мамочки, конечно же, подарок. Так. Пакетик рваем зразу. Опа. Та-ра-ра-рам. Так, що у нас получилось? По-перше, зараз розкажу ще прикол. Ми заходимо, і жіночка там комусь телефонує, каже, може, будь ласка, підійти, затерти чуть-чуть. Він такий, да-да-да, підходить, затирає, возвращається. Так, коротше, це ось така мала бути цукерниця. Вона не була перфекціоністкою вообще ні разу. І тут, типа, будиночок. Коротше, каже, затри там щось. Він приходить, уходить, і потім возвращається. І каже, ну, мене попросили ось це затерти. Я затираю, затираю, потім дивлюсь, що це ви, походу, каже, кусочок інструмента оставили в глині. Він такий каже, я ще такого ні разу не бачив. Я кажу, як це взагалі вийшло? Я взагалі не розумію. Я такого не пам'ятаю. Він каже, ну я, звісно, можу, типу, це виварити, але не знаю, ми ще з таким не сталкувалися. Я кажу, ну от, беріть собі і ідею на майбутнє. Коротше, це мене терапіли очень. Я не пам'ятаю, як я це зробила. Коротше, от кусок тут ем, інструменту. Ну, така прикольна штучка, коротше. Ем, оцениваем. Ще отак вот, наверное.
Коротше, ну вони мені ду-, вони, вони мене дуже підганяли, тому я п- поспіхом навіть, ну, не подивилась, що воно не сходиться. Ну нічого, знаєте, е, imperfectly perfect. Ну, я так художник, я так бачу. Є жовте царство. Кажуть, що жовті квіти до розлуки, а от і мама все одно скоро уїжджає. Тімусю, are you okay, baby? Дивіться, які Тіма великі на фоні мами. А ну встань отак в угол. <laughs> Просто в половину мами ця собака. <laughs> Ну такі вже красунчики. У мене за останні два тижні стільки роботи, і я проходжу кожен день по п'ятнадцять-двадцять тисяч кроків. Я сама не розумію, як, але моє тіло вже просто в такому ахірі, що капець, я вже записалась на масаж. Я не знаю, наскільки воно мені допоможе, бо в мене просто навіть е, нема часу відпочити. У мене постійно якийсь двіж, і от ще ж мама приїхала, ми постійно з нею кудись ходимо, щось робимо. Трошки вже хочеться якийсь отпуск. Вот. Ну, сподіваюся, що все в мене вдасться з ним. Ще не знаю, коли, як і що. Так. Ой! Пакет для каках торчить. Так, зараз їду знову на обід з мамулею. Такий у мене лучок сьогодні. І зараз, я не знаю, мені треба вибрати взуття. Є така опція, значить, такі у мене байкерські шу... О, не байкерські. Боже, як вони називаються? Я забула. Ковбойські. І ось ці байкерські. Я не знаю, які будуть краще виглядати. Такий чи ось такий. Хм. Let me know, я не знаю. А ще вдягнула нові сережки свої. Коротше, напевно, ці. Для полноти, знаєте, такого чорного Total Black образу. Але хотілося б, звісно, щоб трошки або ножка була видна, або юбочка була трошки длинніша, знаєте, бо ріже мені трошки ногу. Ну, білі сюди, мені кажеться, ні. Все, вибрали ось ці. Коротше, ось так я виглядаю. Так, і ось така сумка. Я чомусь е, раніше мені подобалось вдягати щось кольорове, а зараз у мене mood на Total Black. Коротше, така я красоточка, їду в грузинський ресторан. Так, ну, поки з мамою так у нас, поки без їжі. Так, поїла, нічого не зняла. Йдемо в ботанічний парк. Мамуль!
Помаши. Ну, нанюхалась?
Магнолия большая.
Так не означає поворачується мамулька завжди в кадри. Коротше, наїла повне пузо, докладую. І я іду після цього чичику. Ага. Ну, які то наче волоси е, ці жидкі.
Так снимай, кто, кто это фоткает снизу?
Я не фоткаю, я знімаю.
Это видео.
От хто ці люди, блін, галімі? От що це таке? Така красива весна в Києві вообще.